І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає дві тисячі дев'ять Ілюха на M чотири А один. Карта Редшир. Ну що ж, до бою. Ну, е, повністю називається цей танк M чотири А один Sherman. Так? Я пам'ятаю, коли я на ньому грав, то я грав на ньому на фугасниці. Ще тоді фугаси були фугаси. А тут, я так розумію, також фугасниця. Так? Так, осколочно-фугасні. Ну там пробиття було чудове, чотириста десять одиниць школи, шкода від пострілу, але зараз пробиття бачимо п'ятдесят три. Ну, в принципі, при-, на п'ятому рівні проти, е, проти четвірок ми можемо нахлопушувати і фугасницею непогано, якщо буде якісь, які там є броньовані танки. Ну, в принципі, так, тяжики якісь, тяж є один, петехи можуть бути, то вже грати сто два на пробиття кумулятивним снарядом буде вихлопушувати триста п'ятдесят. Чудово, супер чудово. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, що один з перших боїв на ньому, до речі, зіграв, це було давно-давно, саме на Редширі. Правда, я грав з нижнього респу, теж з-, приїхав сюди до дирижаблю, і там на мене якийсь танк виїжджає, я фугасом його вихлопушую з одного пострілу. Оце в мене такі враження були чудові від цього танку. Ну що ж, давайте, виїжджайте по одному, ось тяжик, а ну побачимо зараз. Якраз заряджений фугас. Крокодил. Ну, крокодила, бачите, десь під башту йому, якщо вліпити. Пробиття броні, так, е, радіус ураження у нас осколками майже два метри. <laughs> Ого. Можна навіть під танк стрільнути, так, і можна його підхлопушити. Ну, якби це були фугаси-фугаси. Матільда, сильно броньована естешка. Це, до речі, у нас естешка. Хоча виглядає він як тяж. А ну, вогонь. В лобешник, не влучив. І по дузі, <laughs> бачимо, летить снаряд. Це також я згадав. два-два по бою, поки я розповідаю тут чудові та цікаві історії. Велика армадіще суперників поїхала туди до розвалин замку і по центру там грають. А тут небагато суперників. В принципі, ми можемо чудовий постріл прямо в командирську башенку, вихлопушив з нього щ-, триста сорок п'ять. А то й не здається, бачимо. <laughs> До побачення. Так, братіш на ка ве один своїм броніщем давай. Це м'яка ціль. Два вороги знищені. Отак я вам скажу, якби, е, грали ми взагалі в топовому топі проти трійок, Ну, в принципі, немає рівних, правда? <laughs> Їхати і всіх знешкодити. Ну, напевне, що на таких рівнях також не дуже часто, та й ми знаємо, що на мілких рівнях взагалі там боти грають, там, ну, на третіх, наприклад, рівнях, так. Тож потрапити в топовий топ буде дуже важко. І так я здивований, що попав в середину списка, ми граємо проти шісток. тисяча п'ятсот вже настріляно, два вори знищено. Тут, в принципі, проблем ніяких немає. Далі просуватися. Ну, далі просуватися нам немає сенсу. Чому? Тому що треба вже повертатися на девбази, я так бачу. Скоріше всього, що зараз по, по першій лінії, а потім по А-лінії будуть вже брати в оточення ті, хто у нас там стоїть. А у нас там теж м'які танчики стоять. Е, бачимо, їх по одному вже знешкоджують. Вже я вже перечутті, хто буде тягнути цей бій. У нас, як зазвичай, тягнуть е, наші бої наші поважні підписники. <laughs> Неймовірні скіліща, фантастичні скіліща, фантастично неймовірні скіліща можуть бути, правда? Супер скіліща. Це так, хто не знає з нових підписників, то повідомляю, що гравець U A надає такі титули. Крокодил підійде зараз, якщо підсвітить, то тут, в принципі, зараз блиндами, ну я, я сумніваюся, що блиндами ще й так по дузі летить снаряд. Поїхав Су вісімдесят п'ять на девбази, ну йому, напевне, бу-, треба було, я не зрозумів, чому він так поїхав, до речі, треба було десь там зашкіритися в самому куточку. З-, на його місце зараз поїде зашкіритися ка ве один. Втрачаємо ми танки, один за одним втрачаємо. Я так розумію, що ми зараз і крокодила втратимо, хоча його там прикриває, бачимо, ПТшка їде по самій кей-лінії. Наш герой в роздумах, що йому робити. Я б йому порекомендував поїхати на девбази. Зараз по-любому виїдуть на базу. Хоча ще є який варіант, що ну як на таких рівнях грають? Ну, будуть випучувати очі чи ні? По одному виїжджати. Так, по, по ні, три вже на захопленні. Є, нарешті підсвітив. Довго-довго їхав. Вах! Ну тут чудовий був пост. Хоче подузилити снаряд, але влучає, так? Тут підхлопушився. Від такого ж ем чотири а один. Наш братіш, ну теж, бачите, відволікти суперників. Наш братіш там на ем вісім а е, стоїть на захопленні. Крокодил далі собі їздить. Ну, крокодил, ну, все ж таки броніщенське броніще, так, на своєму рівні. <laughs> Він думає, зараз я там будуть по одному на мене виїжджати, але там його вже беруть в оточення. Ну і повертаються на свою базу вони.
Не зрозуміло, хто стоїть у нас на захопленні. КВ не може його підсвітити. Цей тут шотний їздить. Цей майже шотний, цей не два постріли. Хіба що його, якщо фугасом вліпити. Вах, тут не пробив броню. Це комуляка, бачите, от начебто великий калібр. сто п'ять міліметрів, по-моєму, калібр. А тут вже влучив. І, до речі, перезарядка, ну, для такого калібра шикарна перезарядка. У таких дуельних дуелях, бачимо, поки він підійде, під'їхав, ми його вихлопушили без проблем. Чотири вороги знищено. дві тисячі триста двадцять сім настріляно. Два танки вже стоять на захопленні. Все, там вже у нас на, е, на захопленні знешкоджують нашу ПТшку. Ну, я думаю, що зараз і крокодила там знешкодять. А наш герой збиває захоплення. Чудово. От, одне очко захоплення збив. <laughs> На автоприцілі стріляє. Ні, не на автоприцілі, а так просто. В звичайному прицілі. Ну так бачимо, що й не влучає. Знову не пробив. Ось вони, бачите, яка проблема саме в комуляках. Ну, багато комуляків ви-, витратив, і то я думаю, що тут буде мінус по сріблу, по-любому. Десь позаду їздив дійсно тут, е, крусер. Я вже позабувався, тут давно не показував. До речі, на п'ятому рівні. Так, бо на, на шостому недавно були бої, а це вже на п'ятому рівні. Давно на мілких рівнях не було боїв, а вони дійсно от чудові та цікаві. Так, залишаємося ми один проти трьох. Цей повний ХП, ЛТшка. Чи закружляє він? Ну, тут башта, в принципі, непогана. Маневреність, рухливість непогана у цього Шермана. Отже, ЛТшка зараз поїде на блок. І ще, так. І ще один танк поїхав. Якби вони, от знову помилка, якби вони далі стояли двоє на захопленні, то це у них би була перемога. <laughs> Так. ЛТшка, якби зараз влучив фугасом, то може б і з підпалом би і забрав би його. А цей пробиває, бачимо. Не пробиває, грає на поліпшених снарядах. Ну і наш герой, бачимо, що на поліпшених снарядах грає. Так. Невірний план на бій був, тому що з'їхав один з захоплення. Чудовий постріл. <laughs> Такий піу, бум. Снаряд полетів, да? <laughs> Та ні, як я колись сказав, піу, бздинь. <laughs> По відру нахлопушив його. Так. Дуельна дуель, епічна зараз буде, фінальна, так у нас? Е, значить, три тисячі двісті настріляно, це на п'ятому рівні, шість ворогів знищено. Ну, я казав, що якби він грав проти трьох, третіх рівнів, то я думаю, що <laughs> міг би всю команду винести.
Оце невірний план на бій в нього знову ж. Хоча, ну, точно німецька е, гармата, так, точність, влучність у нього. Знову сховався за будинок. Ну, він, бачите, такий небоязливий, по-любому він десь вийде, він не буде там стояти за будинком. Хоче перехитрувати. Хитрунець такий. Ну і з одного пострілу він, в принципі, може забрати, так? Він тоді вихлопушив дві, сто двадцять шість. Вогонь! Чудовий бій з чудовим настроєм. Дійсно поліпшив настрій такими рівнями і таким боєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!